З якого боку дозволяється водієві білого автомобіля об'їхати перешкоду? один з правого боку, два з лівого, три з обох боків дозволяється та чотири з обох боків забороняється. Друзі, пишіть ваші відповіді у коментарі, а також завітайте до мого телеграм-каналу за правилами, де ви знайдете ще більше цікавих та корисних завдань. Отож, ми маємо ділянку дороги, на якій проводяться дорожні роботи. Водієві білого автомобіля пропонується об'їхати ці роботи з правого боку по смузі руху маршрутних транспортних засобів або об'їхати з лівого боку по зустрічній смузі. Найцікавіше, що об'їжджаючи з будь-якого боку, ви перетнете суцільну лінію розмітки, яку, як ми знаємо, перетинати не можна. Проте також перед собою водій білого авто бачить знак чотири дев'ять об'їзд перешкоди з правого або лівого боку. Виходить, що знак суперечить розмітці. А згідно з пунктом вісім крапка два правил дорожнього руху, дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою, а отже водій може об'їхати перешкоду з будь-якого боку.